Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами потрапимо до чудової країни математики. Сьогодні ми з вами потрапили на галявину. Прокинувшись уранці, вітерець побачив, що розцвіла перша квітка. Якого кольору перша квітка? Червоного. Якого кольору була наступна квітка? Жовтого кольору. Якою за рахунком вона розцвіла? Другою. А яка квітка розцвіла третьою? Синього кольору. Скільки всього квіток розцвіло на галявинці? Три квітки. Якого кольору була перша? Червоного, друга жовтого, третя квітка синього кольору. Вправа фрукти та ягоди. Ми з вами потрапили до саду. Розгляньте, будь ласка, малюнок із зображенням дерева та куща. Які ягоди та фрукти намалював художник. Ми бачимо дерево яблуня та кущ малини. Де ростуть ягоди? На кущі. А де ростуть фрукти? Фрукти ростуть на дереві. Скільки фруктів намалював художник? Три яблучка. Скільки ягід? Три малинки. Скільки фруктів на дереві? Три яблучка. На кущі також три малинки. Їх порівну. Однакова кількість. Підкажіть, будь ласка, скільки поросят бачимо на малюнку? Вірно, три. Число три позначається цифрою три. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра три. Трійку третій із значків складено із двох гачків. За допомогою цеглинок Лего складемо цифру три. На що схожа цифра три, де пісочок і травичка в'ється стрічка невеличка, не чіпай її, це змійка, тут скрутилась, наче трійка. Дякую за увагу, до побачення.